Слава Україні! Канал «Сонячні системи». Сім років розповідаємо про рішення, які щодня задовільняють базові людські потреби, а інколи й дають надзвичайно широкі можливості, як за допомогою енергії сонця зробити нашу планету Земля кращою, стабільнішою і, дай Бог, зробити її ще й безпечнішою. Конкретний розділ, в якому ми давно не приділяли часу, це огляди обладнання, які дають можливість всі ці рішення зробити. Сьогодні у відео відеоогляд інвертора, автономного інвертора від компанії LuxPower, який був буквально презентований на ринку України останніх півроку, а в реальному продажі з'явився буквально минулого місяця. Технічні характеристики, які можливості дає такий інвертор в житті, в побуті приватного домогосподарства, все це в сьогоднішньому нашому відеоогляді. Перш ніж розпочати сам огляд, давайте повернемося в деякі речі, які формують зацікавленість кінцевих клієнтів в рішеннях фактично створення автономних систем безперебійного живлення для власних будинку, бізнесу, ну і, можливо, там далі міст і країн. Історія наша, яку ми побачили контексти розвитку саме автономних інверторів, вона, звичайно, тягнеться ще з моменту, коли взагалі з'явилася можливість на власному даху виробляти енергію, відповідно, далі її потрібно було використовувати в побуті. Але об'єктивним таким дуже потужними трендами, які ми вже бачимо останніх там років п'ять, і особливо вони проявилися цього року на виставці Intersolar, це, нагадаю, найбільша виставка в світі в сфері альтернативної енергетики по сонячній тематиці, яку ми цього року відвідували. Кому буде цікаво, що ми там побачили і до яких висновків дійшли, рекомендую подивитися зараз, бачите посилання на саме на це відео. Але трендом є величезний напрям інженерного розвитку, коли інженери намагаються доповнити всі системи, сонячні системи чи системи для власного будинку чи бізнесу системами акумулювання. Тобто це рішення, які давали би можливість працювати системі як фактично незалежній маленькій енергокомпанії в кожному домі, ну і так далі. Цей тренд підтримується наданням можливості по функціоналу інверторам, можливості роботи з сонячними панелями, з мережою, з генераторами і з акумуляторними батареями. Все це, всі ці рішення вони узагальнимо в поняття автономний інвертор. Ще раз давайте, хто там першопочатково дивиться сьогоднішнє наше відео і шукає сьогодні там систему безперебійного живлення, нагадаю, що таке інвертор. Інвертор ми називаємо серцем системи, бо зазвичай, можливо, складається таке враження, що вся ця сонячна станція – це сонячні панелі, які стоять на даху будинку, і зазвичай в людському розумінні саме сонячні панелі відображають, ну, те розуміння, що вони вже дають енергію в кожен будинок. Це не так. Сонячні панелі – це лише частина цієї системи, а саме в перетворенні і розподіленні напрямків цих енергетичних фактично потоків займається інвертор. В даному випадку один із моделей інверторів – це автономні інвертори, основним призначенням яких є робота, є безперебійне забезпечення кожного дому і бізнесу фактично енергією. Як підійшов, чи на чому ми хочемо заакцентуватися як основною якоюсь там думкою, саме ну, концептуально, щоб зафіксуватися на фоні цих всіх білих коробочок, чорних, червоних і так далі, тобто інверторів, що основне ми хочемо пояснити? LuxPower позиціонується як такий пристрій, який є реально багатофункціональним і може виконувати, може працювати реально зі всіма видами ось цих от джерел енергії, сонячні панелі, акумуляторні батареї, мережева енергія від загальної мережі і дизель-генератор. І саме про оцей концепт, як це все можна упакувати в єдине рішення, далі в технічному нашому огляді. Коли ми розглядаємо якісь конкретні там новинки, так би мовити, в лапках, то треба було б сказати, що е, сама історія появи бренду LuxPower на нашому ринку – це е, історія не фактично нових відкриттів, а я б сказав би, що це поступової модернізації тих рішень, які вже роками представлені на, ну, на нашому ринку і взагалі на світовому ринку виробниками. Всі і в попередніх відео ми згадували неодноразово автономні інвертори такого якогось там середнього позиціонування, можливості і так далі під назвою Аксіома. Є дуже величезна там лінійка, маса варіантів по неймінгу таких інверторів, але основою їх називалося те, що це інвертори, які можуть працювати з невеликою кількістю сонячних панельок, вони якось функціонували, мали свої недоліки, мали свої переваги. І ось тут, переваривши цю всю історію, компанія фактично LuxPower на наш ринок представила LuxPower потужністю, ну, конкретно зараз, це потужністю п'ять кіловат. Ця лінійка може бути передбачати моделі на п'ять, чотири і три кіловати. Це фактично це та потужність, з якою одномоментно міг би працювати інвертор, і це було би безпечна і нормальна робота в плані його цієї внутрішнього конструктиву. Як, якими конкретними, давайте пройдемося по теххарактеристиках самого інвертора. Це в нас ще раз однофазна модель, модель, яка дозволяє нам підключити одночасно в цьому п'яти кіловатному виконанні сонячний масив потужністю фактично шість тисяч чотириста ват. Тобто шість і чотири кіловати ми можемо підключити сонячних панельок. Наступний момент. Тут в нас є два ем пі пі ті трекера. Це, це означає, що ми можемо працювати фактично з двома площинами. Ну, тут це все фактично зафіксовано з цими входами, які кожного разу ну, чимось можна поєднувати. І так, ми маємо вихід, окремий вихід на Підключення акумуляторних батарей. Акумуляторні батареї мають окремий фактично вивід роботи з літієвими акумуляторами. І це також є пояснення тому, що саме софт і програмне забезпечення, тобто розум інвертора, дозволяє працювати з високопродуктивними сучасними батареями, не просто свинцево-кислотними акумуляторами. Наступний момент – це в нас є вихід, окремий вихід в нас на, ще раз, дві різних площини по сонячним панелькам. Тобто це нагадування, да, їх можливо не так багато, їх можливо підключити, тобто не тут створити величезний перегруз по сонячним панелям, але суть залишається питання в тому, що е, технічно реалізувати, інколи розмістити так, щоб ми мали гарну генерацію і в ранкові години, і в вечірні, тут є можливість, тому що фактично сам інвертор поділений на дві частинки інтелектуально і звучить це як два ем пі пі ті-трекера. Наступний момент – це те, що такий інвертор вперше, напевно, в цих моделях, до нього є можливість підключити генератор і віддалено ним керувати. І це справді новинка, якою, ну, десь ці всі попередні автономні інвертори не володіли. Ну і, і наступне це питання таких щоденних користувацьких можливостей, це коли йде мова про те, яким чином ми будемо відслідковувати роботу нашого інвертора, і це система моніторингу. В даному випадку є ось така от невеличка там флеш-модуль, який дає можливість нам підключитися до Wi-Fi мережі конкретно там будинку, і далі всі ці параметри відслідковувати в режимі реального часу на своєму смартфоні через додаток. Це, цього також не було в попередніх моделях. І от всі ці разом характеристики, я їх би сказав би, об'єднав би в таку річ, що ну, це за порівняння, напевно, з автомобілями, якщо ми говоримо про такий середній клас автономних інверторів, то це б я сказав би, це якась така своєрідна торгова марка Opel, яка відповідає максимуму оцих от бюджетних очікувань клієнта і при цьому дає доволі великий цей функціонал по можливостям, в принципі, за адекватну ціну. Технічні характеристики – це добре, а давайте подивимося на ті життєві ситуації, в яких може жити інвертор, відповідно, що він може давати конкретному власнику чи клієнту, який його придбав. І так, ми, ми демонструємо ще раз інвертор, серце системи, який в нас може працювати від сонячних панелей, може частково живитися від мережі, може включати або виключатися, або живитися від дизель-генератора, або бензогенератора, і в ньому є так само акумуляторні батареї. Ці всі режими роботи, вони пояснюються в тому, що, наприклад, у нас настала та, не доведи Господи, критична ситуація, але в нас не стало мережі. В такому випадку інвертор буде використовувати в пріоритеті спочатку енергію сонячних панелей, в подальшому він використає енергію, закумульовану в акумуляторах, і якщо буде необхідно, то подасть сигнал через відповідні там, систему і запустить дизель-генератор. Особливість конкретно даної моделі, що такий інвертор, якщо при певних якихось там постановці завдань і, наприклад, немає можливості по фінансовій частині чи по організаційній навіть встановити і акумуляторні батареї, то в денний період часу, навіть без відсутності загальної мережі, він може користуватися енергією сонячних панелей. Мультифункціональність такої системи ще говорить про наступне, що він може частково навіть при наявності і сонячних панелей, і мережевої енергії все це діло нам направляти в напрямку нашого будинку. Тобто це той пристрій, який буде слугувати нам в першому випадку, я б сказав би, що це в нас режим безперебійного живлення, Б Б Ж. Тобто це такої системи, яка у випадку відключення світла автоматично перейде на енергозабезпечення будинку фактично від оцих от автономних речей, які не пов'язані з мережею. Друга функція – це гібридний інвертор, який нам дозволяє, підмішавши енергію від сонячних панелей і в мережі, фактично це, я б сказав би, що це режим економії, і він дозволяє зменшити рахунок на е, оплаті за конкретні послуги. Ну і третя функція, яка зазначена як можлива, це те, що в певних випадках, якщо це необхідно, то є можливість надлишки цієї енергії, яка в нас назбирана сонячних панелей, ще за якоюсь моделлю передати в енергомережу. Це, можливо, наше таке там майбутнє, коли ми зможемо створити собі так званий який-небудь сонячний кредит, коли ми надлишки літом е, сонячний кредит, коли ми надлишки цієї електричної енергії е, зробимо їх, так би мовити, на вексель покладемо в літній період часу і в зимовий період часу використаємо для забезпечення того самого будинку, ну, фактично дешевшою чи якоюсь дешевою енергією, яку ми назбирали протягом весняно-літнього сезону. Нагадую, що нашим основним спонсором сьогоднішнього нашого відео є наші славетні Збройні Сили України, для яких ми в одному з відео, нагадаю, показували систему безперебійного живлення, які бійці наші використовують на передовій, коли взагалі немає світла. Саме збір на такі системи ми вже, вже оголошували і хочемо вам про нього нагадати. Пряме посилання на наш проект «Офіс ресурсного забезпечення», в рамках якого ми збираємо такі системи, знайдете в описі до відео. Хто хотів би підтримати наших бійців, з радістю запрошуємо. Це корисно. Вже одна з таких систем поїхала на передову, і ви зараз бачите на екрані, що вона дійсно допомагає нашим бійцям якомога швидше повідомити, що ми перемогли в цій війні. У висновку завжди хочеться сказати про якісь такі об'єктивні характеристики, те, що ми встановили такі системи, маємо гарні, зазвичай тільки клієнти можуть дати відгук з приводу того, наскільки якісно чи неякісно працює певна система. Конкретно зараз ми, там, по суті, весь випуск був присвячений тому, який хороший, якісний, там, довговічний має бути цей інвертор і це рішення. Але глобально тут треба В таких оглядах говорити про ті там недоліки, чи, можливо, над чим варто би було би задуматися в момент покупки такого там інвертора чи якогось там рішення. Об'єктивно ми на чому говоримо, що всі ці рішення, вони пояснюються в тому, що це, якщо це рішення, це значить система певних компонентів, які будуть інстальовані в конкретному домі, бізнесі, домогосподарстві, підприємстві і так далі. І основою тут стає в тому, щоб це рішення працювало, треба провести якісну інженерну підготовку. Тобто треба вивчити потенційність встановлення, можливості розмістити певної кількості панелей, які необхідної потужності цей підбирати інвертор, а саме головне зрозуміти людську потребу, що конкретно людина очікує від встановлення такої сонячної станції. Чи їй потрібна безперебійність, щоб забезпечити власний мобільний телефон, чи їй потрібна система, яка буде працювати в наступних п'ятнадцять-двадцять років і зробить її дім повністю енергонезалежним. З цими рішеннями потрібно працювати. Працювати в режимі клієнтського запиту, на який ми фактично відповідаємо в режимі двадцять чотири на сім. І далі говорити, ця система буде задовільняти очікування клієнта чи не буде. Рекомендуємо до нас звертатися за консультаціями. Займаємося будівництвом сонячних електростанцій вже більше восьми років. Тут хочемо похвалитися і заодно ще раз сказати, що з інженерією треба, напевно, працювати в режимі є запит, є технічне завдання, і на кожен тоді запит буде відповідна правильна технічна відповідь. З вами були Сонячні системи. Слава Україні! Перемога обов'язково буде за нами.